Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! 1340-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Уже дев'ятеро постраждалих через нічну атаку по столиці, розповіли у ДСНС. Близько четвертої ранку росіяни вдарили по Києву балістикою. За даними протиповітряних сил ЗСУ, ракети летіли з північно-східного напрямку. ППО намагалася їх перехопити. На лівому березі спалахнули пожежі, внаслідок ударів вибиті вікна у будинках, понівечені автівки в одному із дворів вирва. У Дніпровському районі пошкоджено дитячий садок, повідомив очільник КМВА Тимур Ткаченко. І зараз на одній з локацій перебуває наша кореспондентка Руслана Сушко. Вона наживо зі студією. Руслано, розповідай, що вдалося дізнатися, як люди пережили ніч.
Вітаю, Олю. Дійсно, Росія сьогодні атакувала столицю ракетами та дронами. Наразі відомо про 9 постраждалих. Трьох із них госпіталізували до медзакладів міста. На місцях обстрілів працюють медики, ДСНС та правоохоронці. Зараз я перебуваю у Дніпровському районі. Тут фіксуємо пошкодження в житловій зоні. Є вибиті вікна, понівечені автівки. У дворі, ось як ми бачимо, просто позаду мене, між будинками ми бачимо досить таки велику вирву від атаки ракетою. Від цього і пошкодило прилеглі будинки і дитячий садочок, який просто поруч. За словами очевидців, вибухи почали лунати близько 4-ї ранку. Як оговтуються люди, що чули та що бачили, давайте послухаємо від них детальніше.
Був взрыв, ми почули, вибіжали в коридор. Ми спочатку думали, ну як завжди, десь взрыв, взрыв. Не думали, що щось десь рядом впало. Зранку вийшли десь о 6, о 7 і побачили, що машину трошки так повредило. Подумали, що може десь просто від взривної волни воно так все позносило. Потім, коли підійшли до поліції, побачили, що там вирвало велика біля садку. Скоріш за все, його збили, і уламок, це балістика була ночі, уламок балістики, скоріш за все, впав.
Тут служби продовжують працювати над ліквідацією наслідків. Наразі триває локалізація пожеж на кількох локаціях на лівому березі. Також хочу повідомити, що загалом у Києві рух громадського транспорту перекрито вулицею Бориспільською від вулиці Вересневої до провулка Надії Світличної та прилеглими вулицями рух ускладнений. Зараз це вся інформація, яку я маю, тож, Олю, тобі слово.
Руслано, дякую. Кореспондентка каналу «Рада» Руслана Сушко розповіла про наслідки російської атаки на столицю, зокрема про влучання у Дарницькому районі.
Росіяни атакували ракетами та дронами Дніпропетровщину. Двоє загиблих, семеро поранених. Про це повідомив виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко у телеграмі. Зокрема, ворог накривав вогнем Синельниківщину, дісталося також Петропавлівській, Маломихайлівській та Покровській громадам. Унаслідок російських атак виникли пожежі, пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, господарська споруда, магазин і авто. Понад 600 ударів, сім із яких авіаційних, нанесли російські окупанти Запорізькій області. Під обстріли потрапили 13 містечок і сіл. На них окупанти розвернули РСЗВ та артилерію. Запускали й дрони, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Минуло без загиблих, але є поранений у Василівському районі. Надійшло 33 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирний план до кінця року. Коаліція охочих розробила плани з 5 пунктів для підтримки України. Йдеться, зокрема, про передачу далекобійного озброєння та посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих, що відбулася у Лондоні. За його словами, документ передбачає виключення російської нафти та газу з глобальних ринків, розблокування мільярдів євро заморожених активів Росії для допомоги Україні, зміцнення ППО України і надання їй далекобійної зброї, а також посилення військового тиску на країну-агресорку. Ну і перед початком засідання коаліції охочих відбулася зустріч Володимира Зеленського із прем'єрами Великої Британії, Данії, Нідерландів та генсеком НАТО за онлайн участі президента Франції. Вони скоординували кроки щодо зміцнення обороноздатності України та захисту критично важливої енергетичної інфраструктури. Обговорили, зокрема, і посилення української ППО.
Ми зараз обговорюємо зі Сполученими Штатами угоду про купівлю необхідної кількості систем «Петріот». Їх можуть надати, звісно, не відразу, а за деякий час. Є черга країн, які чекають на постачання. Ми намагаємось змінити цю чергу, а це непросто. А у Європі вже є значна кількість «Петріотів» та інших систем протиповітряної оборони, які просто стоять в режимі очікування. Ми могли б використати їх для захисту життів, щоб нам не треба було чекати своєї черги. І нам би дуже допомогло, якби ми змогли отримати ці системи зараз також із Європи.
Врятували понад 600 робіт мистецтва та планують їх реставрувати. Влітку цього року у Києві завершили пошукові роботи уцілілих творів мистецтва на руїнах корпусу академії імені Михайла Бойчука. Зокрема, під час робіт до пошуку долучалися як викладачі і студенти, так і професійні реставратори. Деталі рятувального процесу та коли очікувати на відбудову корпусу навчального закладу працівники академії розповіли нашому кореспондентові Артему Деркачову.
Роботи, які були створені студентами в межах навчальних дисциплін з живопису і рисунка, ви можете подивитися. Тут натюрморти, ескізи.
Ректорка Академії мистецтв імені Михайла Бойчука Олена Осадча показує роботи студентів і викладачів, які вдалося дістати з-під завалів зруйнованого корпусу.
Я думаю, робіт 50 втрачено. Ну, кераміка, вітраж, які там були, звісно, їх неможливо врятувати. Ми знаходили лише уламки. Ну, це теж є свідченням російського геноциду проти української культури.
Торік, 25 березня, російська гіперзвукова ракета «Циркон» влучила в будівлю навчального закладу. Приміщення, у якому зберігалися роботи студентів за всю історію існування академії, було вщент зруйновано.
І розуміли, що там дуже важливі цінності, які треба рано чи пізно дістати. То, по суті, тривало майже рік. Тривали перемовини з підрядником, який знайшла ЮНЕСКО, міжнародна організація, з тим, щоб почати розбирати завали. І от коли були налагоджені ці роботи, якраз до нас звернулися з проханням, щоб ті роботи, які залишалися під завалами, пошкоджені вибухом, щоб їх не викинули на смітник, не вивезли на полігон, а щоб їх можна було дістати і, що можливо, врятувати.
Відтак, за понад місяць пошуків студентам, викладачам, волонтерам та реставраторам вдалося врятувати понад 600 творів мистецтва. Більшість із них очікують реставрацію.
Реставрація – це тривалий і такий кропіткий процес. Звісно, він потребує і фахівців, і часу, і матеріально-технічної бази, споряджень, ну, тобто інструментів. І поки що це ми хочемо зробити на базі академії, можливо, започаткувати нову освітню програму, звісно, за підтримки Міністерства освіти і науки України, Міністерства культури.
Та окрім мистецьких творів, потрібно ще відновити і саму будівлю. І перші напрацювання вже є, каже ректорка Олена Осадча. Зокрема, самі ж студенти академії розробили архітектурні проєкти.
Провели такий конкурс між талановитими студентами архітектурних відділень мистецьких закладів. Це був такий конкурс на проєкт відбудови нашої академії. Він був презентований в Національній спілці архітекторів України. І, власне, було представлено 20 проєктів. Є дуже вдалі ідеї, які ми, звісно, будемо намагатися реалізувати. Зараз ми шукаємо інвесторів і кошти на відбудову академії.
Такий досвід порятунку культурної спадщини та відновлення колекції творів є унікальним, кажуть у ЮНЕСКО, адже ця робота об'єднала музейників, пам'яткоохоронців та інших фахівців культури.
Ми об'єднали і підкреслили різні мандати та ролі українських інституцій, щоб спільно визначити, як діяти та як навчати нове покоління справлятися з новими викликами, що виникають у зв'язку з триваючою війною. Як діяти одразу після атаки чи удару і як проводити цю складну операцію. Це не лише прибирання уламків на історичних об'єктах, але й уміння своєчасно вилучити, захистити, зберегти та розпочати превентивне збереження колекцій.
Нині ж на першому поверсі академії триває виставка вцілілих мистецьких робіт. Побачити їх може кожен, завітавши до навчального закладу. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На цьому поки що все. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа. Програма «Ранок марафони» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником. Не перемикайте.
Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», зараз на зв'язку зі студією. Пане Лакійчук, вітаю вас.
Добрий день, пані Вікторія, добрий день всім глядачам каналу Україна. Героям слава, <laughs> слава Україні!
Героям слава! Пане Павле, президент України анонсував, що готується контракт зі Сполученими Штатами Америки на купівлю 25 систем «Петріот». Але всі ми розуміємо, що це процес тривалий у часі, тому що так попереду у нас є країни, які стоять в черзі за цими системами, і сам процес виготовлення такої системи, він також не малий. Це не мова про 1-2 місяці. А ці системи вже потрібні зараз нам, тому що от вони стоять зараз на озброєнні європейських країн, деякі просто на складах, можливо, деякі прикривають об'єкти, на які нічого не летить. В порівнянні з нашою ситуацією, коли постійно Росія обстрілює, кількість балістики в цих комбінованих обстрілах збільшується і треба прикривати наші стратегічні об'єкти, бо Росія б'є і по критичній інфраструктурі, і балістика потрапляє уламки і по живому, по житловому сектору. Якщо говорити про ту кількість, яка зараз є і яку теоретично можуть нам передати наші партнери поза чергою, про скільки таких систем може йти мова?
Коли йдеться про 25 батарей, це взагалі мова про десятиріччя, щоб було зрозуміло. Самі темпи виробництва таких засобів – це дуже велике замовлення за великим рахунком, і отримати їх дуже швидко не вдасться. І, очевидно, тут, як із Ну, з тими ж Гріпенами, да, коли ми говоримо, що от ми підписали меморандум на закупівлю понад 100 літаків, там 100-150 літаків, це не значить, що через рік ми перейдемо на Гріпени. Це знову це десятиріччя, а то й два весь процес. Але його треба розділяти на першочергові потреби, середньочергові і довгої черги. Да? І тут складне це дуже питання. Це потребує узгодження не тільки з виробниками, а й з державами, які вже стоять, грубо кажучи, в черзі на отримання тої чи іншої зброї за своїми замовленнями. Це із американським урядом, органами його експортного контролю. От в чотирьохсторонньому форматі по кожній конкретній батареї, ну, може, не по батареї, а по кожному конкретному замовленню треба ці питання вирішувати. І це завжди дуже, дуже таке складне питання для всіх, тому що, звісно, допомога Україні – це важливо, а в умовах, коли Росія починає нависати над Європою, європейці говорять, так, Україна форпост нашої оборони, але нам не потрібна і пряма, безпосередня оборона, особливо ті держави, які сусідні з нами. І тут вони потрапляють в вилка інтересів. Ну, звісно, що є більш-менш прийнятні, яких можна переконати. Ну, наприклад, та ж Швейцарія, да? Яка за таким нейтральна держава, якій можна легко бути нейтральною, і її по всім бокам, ну, ніде противника безпосереднього немає. Да? Всі сусіди, партнери її захищають своїм периметром. Тому, ну, тут цілком можна домовитись про частину, наприклад, якщо вони поступляться частиною свого замовлення, да, не отримають, там, грубо кажучи, з 7 батарей там, 3 своєчасно, а 3 поступляться черги України, отримують їх там після отримання повітряної компоненти. Це може бути прийнятним рішенням. Другий варіант, який теж розглядається, про який менше говорять, це отримання зброї на заміну. Те, що було за адміністрації Байдена, яка таким чином заохочувала наших партнерів, наших сусідів, про те, що вони можуть передати Україні вже експлуатуємі комплекси, які перебувають в експлуатації, а на замін згодом отримати комплекси більш новіші, да, тільки з заводської з заводських стапелів, з заводської лінії. Це теж може бути елементом зацікавленості. Тобто по кожному конкретному випадку треба вести конкретні перемовини. Це складно. А при тому, що, наголошую, Путін навмисне створює напругу по всьому периметру Європи, починаючи від Франції, Британії, Балтійського регіону, Північного моря, східного флангу, з метою в тому числі призвести до такого соціального напруження в державах наших сусідів, коли їхні ж люди, їхнє населення скаже, ну куди ви там допомагаєте Україні, якщо ми перед російською навалою беззахисні. І, очевидно, тут от в цьому контексті важливо не тільки перемовини наших технарів, наших військових спеціалістів, а й громадського сектора. Ми маємо роз'яснювати, пояснювати нашим сусідам про те, що захист України – це ваш захист. Ми з вами однієї крові. Ми європейці.
Пане Павле, от ми зараз говоримо про системи, а що з виробництвом ракет до «Патріотів»?
<laughs> Теж складне питання, але з ракетами трошки краще, з одного боку, тому що не тільки американці їх виробляють, от, є декілька ліцензійних виробництв в Європі і в Азії. І ну, навіть якщо не ми можемо розмістити там пряме замовлення в одній з азійських держав, але можемо просити наших партнерів переспрямувати своє замовлення на ті заводи в Азії, щоб вони поступилися, наприклад, чергою до американських виробників, де нема обмежень на передачу тої чи іншої зброї Україні.
Україна ніколи не використовувала в далекобійних цілях ракети американські по території Російської Федерації. Про це заявив президент Володимир Зеленський і наголосив, що так, ми використовували, маючи на увазі, скоріше за все, атакамси, але по тимчасово окупованих територіях, це наші законно визнані міжнародним правом території. І каже, найбільше росіяни бояться не томагавків, а те, як ми будемо поєднувати томагавки і ту зброю, нашу зброю власного виробництва. Що загалом відкриває для нас отака комбінація томагавки плюс Storm Shadow, скальпи і наші далекобійні безпілотники, плюс наша новітня розробки?
Ну, то, до слова, президент там, може, не очевидно, але робить виключення. Ми не били по ворожій території за виключенням зон бойових дій. Тобто, так, ми застосовували і американські ракети для ударів, ну, наприклад, зокрема, в Курській області, коли проводили операцію, і при фронтових регіонах, де ворог накопичував сили, удари наносилися. Але це не були удари по російській, от ті класичні діпстрайки по російській військовій промисловості, по російській нефтянці. Ну і це і підкреслив і президент Трамп. До слова, він теж так доволі цікаво висловився, ну, треба робити скидку на Трампа, про те, що Україна не, Сполучені Штати не передавали Україні зброю для нанесення діпстрайків по території Росії, а якщо Україна таку зброю отримувала, то американці передавали її НАТО, ну, виключно з того, що Сполучені Штати його є членом НАТО, причому одним з ключових, ну, мається на увазі європейським державам, а ті в свою чергу передавали ну, їх в Україні. Тому <laughs> це начебто і не американська вже зброя. Ми тут ні при чому. Як то кажуть, ну, Зеленський підстрахував американців. І ну, насправді ми наносимо удари вглиб ворожої території переважно зброю власного виробництва. Пам'ятаєте, Залужний Забродський свого часу там, в вересні 22-го року говорив про центр тяжіння війни, що його переміщувати треба на ворожу територію. Ну, вони тоді розраховували теж на те, що наші партнери прочитають це, усвідомлять і нададуть нам швидку допомогу. Ні, так не вийшло. От 3 роки ми вимушені були працювати над тим, щоб ці діпстрайки були нашого виробництва. Але от щоб той успішний діпстрайк був, це проводиться ціла низка заходів. По-перше, це різні засоби. По-друге, це різні етапи. Ну, починається з того, що треба пробити радіолокацію противника. Ну, це харми американські, да? І б'ються там хармами тими фактично по території там радіолокації, розміщена на Донеччині чи в українському Криму нашому. От коли харми пробили радіолокацію, далі наступний період пробити коридор в ворожій протиповітряній обороні. Тут можуть бути і скальпи, і Шторм Шедоу, і наші Нептуни, і наші диверсанти, так, розвідники спрацювати.
Вибір з виду зброї залежить від конкретних об'єктів, які треба пригасити. Потім, коли вже цей коридор є, коли обрано маршрути обходу зон протиповітряної оборони, використовується комплексно, здійснюється використання засобів ураження, адже там же ще об'єктова оборона є. От, її обійти треба вигадати таку комбінацію, щоб ті системи, ну, перевантажились, грубо кажучи. Да? Тому використовується і там кажуть, де ваше фламінго, де треба наше фламінго, да? Де наші Нептуни? Теж де треба, летять куди треба. Де ж пекло, де дрони? Все воно в ділі. Просто, ну, кожного разу розповідати про те, якими ракетами було нанесено удар по тому чи іншому об'єкту, ну, власне кажучи, не варто і ворогу допомагати.
Пане Лакійчук, зрозуміло, що військовим краще знати, як розпоряджатися наявною зброєю. Я вам дякую за те, що долучилися. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був на прямому зв'язку.